Вправа тисяча п'ятдесят дев'ять. Заміни зірочку в числі чотири тисячі сто тридцять сім зірочка цифрою так, щоб отримане число було кратне числу. Перше п'ять, друге дев'ять. Знайди всі розв'язки. Ну що ж, стартуємо. Давайте пригадувати, коли у нас число буде ділитися на п'ять, коли воно буде кратне числу п'ять? Тоді, коли воно закінчується або цифрою нуль, або цифрою п'ять. Ну, тоді виходить, що в першому випадку нам треба зірочку замінити або цифрою нуль, або цифрою п'ять. Давайте так і запишемо. Записуємо перше. Пишемо, оскільки число буде ділитись на п'ять, коли воно закінчується цифрою або цифрою п'ять, або нуль, або цифрою нуль, то пишемо зірочку в числі чотири тисячі сто тридцять сім зірочка можна замінити або цифрою п'ять, або цифрою нуль. Ну і записуємо тоді, які в нас вийдуть числа. Це сорок одна тисяча триста сімдесят п'ять або сорок одна тисяча триста сімдесят. Є. Ну що ж, а зараз переходимо тоді до другого завдання. Отже, нам треба, щоб наше число було кратне числу дев'ять. Воно буде кратне числу дев'ять, коли поділиться на дев'ять. А поділиться на дев'ять тоді, коли сума цифр у нас буде ділитися на дев'ять. То записуємо тоді друге, пишемо, оскільки число поділиться на дев'ять, коли його сума цифр поділиться на дев'ять, а записуємо тоді суму цифр а чотири плюс один плюс три і плюс сім, це дорівнює. Ну, чотири плюс один це у нас п'ять, три плюс сім це десять, то це буде дорівнювати п'ятнадцять. Так. І тепер, скільки нам треба додати до п'ятнадцяти, щоб у нас число ділилось на дев'ять? Ну, можна до п'ятнадцяти додати три. вісімнадцять у нас ділиться на дев'ять. Пишемо тоді і п'ятнадцять плюс три це дорівнює вісімнадцять. А є іще одна якась, якась цифра, щоб ми могли додати її до п'ятнадцяти, щоб у нас ділилось на дев'ять. нуль, п'ятнадцять не поділиться. З трійкою поділиться, а навіть дев'ятку, коли ми додамо, це буде менше, ніж двадцять сім. Тобто ми не можемо жодну більше цифру додати. Виходить, що у нас тільки одна цифра тут підходить три, і тоді сума цифр у нас буде ділитися на дев'ять. Так, дорівнює вісімнадцять. Так, що пишемо кратно, що кратне числу дев'ять, пишемо то зірочку, так, в числі сорок один тридцять сім зірочка можна замінити цифрою. Ну і якою цифрою? Треба додати цифру три, то ми пишемо цифрою три. Ну і яке в нас тоді вийде число? сорок одна тисяча триста сімдесят три. Є. Інших розв'язків немає. Ну що ж, зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні у нас можуть бути цифра або нуль, не знаю, чи цифри записувати, чи числа, які вийшли. Напевно, числа. Пишемо тоді, числа у нас вийшли сорок одна тисяча триста сімдесят п'ять і сорок одна тисяча триста сімдесят Вони будуть ділитись у нас на п'ять. А в другому завданні у нас тільки одне число буде ділитись на дев'ять. Це сорок одна тисяча триста сімдесят три є. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми пригадали ознаки подільності на дев'ять і на п'ять. На цьому вправу завершено.